Шукаєте теплий та стильний одяг на зиму, але не всі моделі влаштовують якістю, а ціни в магазинах взагалі космічні. Тоді саме для вас неймовірно тепла та стильна чоловіча дублянка Командор Преміум усього від 1799 гривень. Дублянка Командор Преміум – це оптимальне рішення для впевненого у собі чоловіка. Міцна надійна фурнітура, висока якість і універсальний крій, класичний дизайн і фактура шкіри виглядають дорого та солідно. А базові коричневе та чорне забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Виконана дублянка з щільної екошкіри. Вона не боїться забруднень і добре відштовхує воду. Усередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть дублянку як у міжсезоння, так і взимку у сильні морози. А відстібний капюшон і глибокі кишені додадуть ще більшого комфорту. Замовляйте дублянку Командор Преміум усього від 1799 гривень. Виглядати по-чоловічому стильно та впевнено взимку можливо. Дублянка Командор Преміум. Телефонуйте.